Ця проблема є. Ми, повірте мені, що ми про неї знаємо і ми над нею працюємо. Всі люди, які затримуються, в більшості випадків не є мешканцями нашої області. Робота по виявленню, знешкодженню, затриманню осіб, які займаються видобутком бурштину, досить є досить складна. Тому що саме ви знаєте, що всі особи, які займаються даним видом промислу, використовують нічний час доби, використовують місця практично недоступні до, для пересічного громадянина, і ми, правоохоронні органи, в більшості випадків просто не можемо доїхати до даного місця, тому що це є болота непрохідні. Наші автомобілі, які на даний час у нас є в наявності, вони не мають можливості пересуватися і доїжджати до даного місця. Всі, будемо так говорити, злочинці використовують відповідні давно напрацьовані схеми, у них стоять практично, відповідно виставляється охорона, розтяжки, і тільки йде повідомлення від їхніх охоронців, що практично виїхала міліція, що вона тільки заїхала, наприклад, в село будь-яке, все повністю знімається, машини, помпи забираються, і в більшості випадків, коли ми приїжджаємо на місце події, там нічого вже немає. Оця остання подія, яка у нас була в Маневичах, трошки набула резонансного характеру. Значить, по даному факту на даний час нами також порушена і двісті сорокова стаття Кримінального кодексу України. Законодавець визначив статтю і покарання за неї йде досить несуттєве. шість тисяч сімсот гривень заплатити за даний вид злочину, я думаю, нікому з них не складає проблем, враховуючи те, скільки вони заробляють на видобутку даного бурштину. Була стрільба по автомобілю, на якому рухались, і от вони назвали, що вони є членами громадського формування. Такі, практично вони звернулися, щоб на, на дорозі їх зупинили і по ним було здійснено два постріли, постріли з, зі зброї. І вони вказували практично в подальшому представники самооборони, що нібито ці особи, які здійснили постріли, що це були представники правого сектору. Ну, затримали буса цього, ми доставили тоді всіх в райвідділ. Як представників самооборони, як представників правого сектору, так і людей, які щось бачили. От була у нас заява від цього, що нібито він чув, що там десь там були постріли, теж прийняли від нього заяву. Тобто будемо розбиратися, нам не було ніякого предвзятого відношення або до одних, або до інших. Ми доставили всіх в райвідділ, від кожного відбирали пояснення. Оскільки це, я думаю, що зброя, яка офіційно була видана і вона зареєстрована. Будемо знати практично, хто з цією зброєю, якщо він там був, хто знаходився. Я думаю, що ми повинні, саме основне, забезпечити порядок в тому регіоні, щоб люди до цього відносились нормально, не боялись і не говорили, що, наприклад, той або інший, хтось щось кришує, або хтось За це, е, на це не реагує. Тому спільно ми повинні працювати, як і самооборона, як і правий сектор. Якщо в кожного благі намірення, давайте будемо разом працювати, будемо разом приймати рішення, затримувати, і щоб до нас не було ніяких питань, що ми тут десь е, не займаємося тим, чим не потрібно.